Рішення суду Європейського Союзу про ануляцію замороження активів Портнова виводить на якісно інший рівень переслідування чиновників доби Януковича. Звісно, що Янукович і його поплічники користувались послугами юристів, а відтак формально довести їх причетність до привласнення або нецільового використання бюджетних коштів надзвичайно складно. Але зазначене рішення не залишає іншого виходу для постреволюційної влади, аніж працювати і таки доводити вину чиновників поваленого режиму. Дії Генеральної прокуратури весною 2014 року зрозумілі, потрібно було терміново повертати в Україну вивезені колишніми чиновниками кошти. Тому юридичними формальностями ніхто не займався. Навмисно це зроблено або через некомпетентність можна лише здогадуватись. Але через юридичну безграмотність української сторони можуть з'явитись аналогічні рішення по іншим одіозним чиновникам часів Януковича. Ситуацію можна надолужити зібраними за 1,5 роки доказами вини колишніх чиновників. Якщо, звісно, розслідування вели не так, як по справі розстрілу Небесної Сотні. А от відновити репутацію України після подібних випадків буде значно складніше. Зняття санкцій через юридичне невігластво української сторони – це лише перша ластівка. Далі будуть рішення Європейського суду з прав людини про поновлення люстрованих чиновників. Просто ці скарги ще не пройшли всі судові інстанції в Україні. Якщо Україна прагне визнання та рівноправного партнерства з цивілізованими країнами, влада мусить відмовитись від методів революційної доцільності та керуватись виключно нормами і принципами права.